Смас-ліфтинг. Чи обов'язкова ця процедура? Так, це бажана процедура для підтяжки шкіри, ущільнення шкіри та повернення здорового кольору шкіри. Методика буде ефективна для підсушування крупних облич з вираженим підшкірним жирочком, тобто для зменшення цих жирових відкладень. У випадках, коли з віком тканини стають в'ялі і починають опускатися, утворюючи носогубні заломи та всім помітні брилі. Чим же унікальна методика смас-ліфтингу? Це єдина методика, яка здатна впливати на глибокі структури обличчя, без проколів і хірургічних розрізів, тому її порівнюють з заміною хірургічної пластики обличчя. Саме смас-ліфтинг, підтяжка обумовлена двома ефектами. Перший ефект дає змогу скоротити тканини, які з часом розтягуються і призводять до утворення брилів і носогубних заломів. Другий ефект – це поштовх до утворення нового здорового колагену, який відновлює шкіру при в'ялості, перерозтягненні, втраті здорового кольору. Для ефективної процедури важливим є апарат, персонал, який знається на анатомії та має достатній досвід, і доза – це кількість ліній. Найкращий смас-ліфтинг за співвідношенням ціна-якість ви можете отримати в косметології Доктор Ло.